З особистих причин, а саме в очікуванні разом з дружиною народження другої дитини, генеральний директор товариства «Даноша» Крістіан Брокоп Якобсен не зміг перебувати на зустрічі в Україні, тому через скайп звернувся до присутніх. Зокрема, подякував представникам усіх громад за співпрацю в цьому році, привітав з прийдешніми новорічними та різдвяними святами і висловив свою гордість щодо європейських прагнень українського народу. В свою чергу, перший заступник генерального директора товариства «Даноша» Сергій Августов розповів про цьогорічні досягнення компанії. Так, у дві тисячі тринадцятому році до данської фірми приєднався новий акціонер – Міжнародна фінансова корпорація. А на даний час завершуються переговори з Європейським банком реконструкції та розвитку, який планує кредитувати «Даношу». Цьогоріч компанією відкрито біогазовий завод у Копанках, який виробляє електричну та теплову енергію. Значна частина роботи виконана на фермі у Маріямполі, здана перша черга Деліївського свинокомплексу у Галицькому районі. Йшла мова і про різноманітні заходи, які проводило товариство. Зокрема, його представники брали участь в озелененні територій, численних святкуваннях у районах тощо. У дві тисячі тринадцятому році підприємством створено сотні робочих місць, а до державної казни сплачені мільйонні податки. «Даноша» часто надає допомогу у вирішенні буденних складних ситуацій. У цьому допомагає соціальний фонд товариства, кошти якого розподіляються між районами. На дві тисячі тринадцятий рік його сума складала понад півмільйона гривень. Але насправді компанією використано значно більше коштів, адже тільки через негоду цьогоріч «Даноша» надала допомогу в розчистці доріг від снігу, на що було потрачено близько шістсот тисяч гривень. Соціальний бюджет у дві тисячі чотирнадцятому році складатиме сімсот двадцять тисяч гривень. З них триста сорок тисяч дістанеться Калуському району, що на сімдесят тисяч більше, ніж в дві тисячі тринадцятому. Також начальник відділу зовнішніх зв'язків та розвитку товариства «Даноша» Любов Богачевська поділилася із проблемами, які виникли протягом року, про безпідставні звинувачення компанії з боку громадськості, наголосивши, що тільки завдяки конструктивному діалогу можна вирішити будь-яке питання. Голова Калуської районної ради Василь Дзюнза запевнив, що вже зовсім скоро на сесії райради затвердять положення про створення комісії для сприяння інвесторам.
Більше на тому, як все ж таки зберегти державу. І я вважаю, я думаю, комісія, яка буде розглядати всі питання, що стосується сприяння інвесторам. І не тільки зовнішніх, зовнішнім, тобто із-за кордону, а інвесторам нашим внутрішнім. Тобто розглядати всі скарги, шукати тих, хто мішає для того, щоб до нас приходили інвестори, робили, створювали робочі місця і нам створювали або наповнювали бюджет. І сьогодні я прийшов з тим самим лозунгом: зробити все на території Калуського району, щоб було комфортно нашим інвесторам. А що стосується Даноші, це є дійсно унікальна компанія, яка працює прозоро.
Рекордні показники урожайності на Калущині – заслуга «Даноші», переконаний голова Калуської ер де а Василь Петрів.
Звичайно, що Калуський район сьогодні має досить хороші позитивні зрушення, особливо у агропромисловому комплексі. І завдяки ці зрушення відбуваються тільки завдяки тому, що у нас працює така потужна, серйозна компанія, як «Даноша». Ви знаєте, мене сьогодні здивувала цифра, коли Калуський район показує у сільськовиробників, сільгоспвиробників Е, урожайність п'ятдесят чотири центнери з гектара. Хочу завірити і керівництво компанії, і всіх тут присутніх, що Калуський район, керівництво Калуського району, адміністрація і рада зроблять все для того, щоб наша компанія розвивалася і ми мали від цього позитивні результати.
Саньківський сільський голова Романа Романишин запевнила, довіра до Даноші з кожним днем зростає.
І з цим ми стикаємося кожен день, і з цим ми працюємо. Але треба відмітити, що коли відкривався біозавод, я так сиділа і собі думала, все-таки зміни є. Зміни є в позитиві, довіра з кожним днем виростає. І вже легше людей переконати, легше людьми працювати, легше людям пояснити порівняно з тим, що було спочатку. Даноша крок за кроком завойовує довіру нашого населення.